Центральна площа Борисполя сьогодні ожила. Містяни зібрались на запалення головної новорічної ялинки. Танці, музика, благодійний аукціон. І головне – відчуття справжнього свята. Попри постійні відключення електроенергії, повітряні тривоги та обстріли, дорослі прагнуть дарувати дітям щасливе дитинство, кажуть відвідувачі заходу.
Сьогоднішнє свято як для нас уже як традиція, і е, хочеться, щоб наші дітки були щасливими, хочеться зробити їм свято. Та й ми, дорослі, також хочемо чуда, свята, того що в такі часи зараз живемо, що кожен день просипаєшся і добре, що вже прокинувся. І насправді дуже важливо підтримувати своїх діток і робити їм таку е, новорічну атмосферу казкову, яку колись батьки робили для нас.
Тому що хочеться для дитини свято якесь, щоб, знаєте, вже такі скільки років нема для них ніякого свята, хоч щось, якась ялинка. Це атмосфера свята, і для них це дуже важливо.
Та, як наголошує пані Вікторія, зараз свята відчуваються зовсім інакше.
По-перше, ми не вдома, ми переселенці. І порівнюючи з нашим містом, ну, хочеться додому.
Також продовжується фестиваль добра, тож казкові герої роздавали всім присутнім дітям подарунки, що лише додавало святкового настрою.
Прийшли, бо тут дуже велика ялинка, в Києві, можливо, більша, але тут вона найкраща. Оце Бориспіль, Україна.
Мені дуже сподобалося сьогоднішнє свято. Тут було дуже весело, багато подарунків. Тут дуже добрі люди, мені прям дуже сподобалось. Така тут атмосфера, прям коли не було війни.
Наостанок діти діляться бажаннями, і нехай вони обов'язково збудуться.
Одне велике бажання, щоб закінчилася війна. Тому що я, мені дуже страшно, коли літають над моїм дахом шахеди і коли вони десь падають, тому я дуже хочу, щоб закінчилась війна.
Щоб було щастя, щоб ніхто не хворів, було здоров'я, щоб всі ходили в школу, в школі не було цього булінгу. Все було добре, і для дорослих теж все добре.
Традиційно у Борисполі запалюють ялинку в День Святого Миколая. З дві тисячі двадцять третього року це свято відзначається шостого грудня разом з Днем Збройних сил України.
Попри лють того ненависного ворога, ми маємо збиратися. Ми маємо доводити дітям про те, що життя продовжується. Ми маємо показувати про те, що ми не стоїмо сьогодні на колінах і ми не закриті в своїх домівках. Ми живемо, ми продовжуємо жити. А значить, ми продовжуємо боротися, а значить, ми доводимо про те, що ми є, і ми будемо, і нас не здолати.
До організації свята долучились представники комунальних служб, управління культури, управління освіти і науки, управління молоді та спорту, служба у справах дітей та всі небайдужі. Марина Грицюк, Юлія Глушак, новини Т Р С Бориспіль.